Тема Голодомора, ну, одна из самых масштабных в Украине, потому что это явление геноцида. И вы знаете, во всех странах, где такие процессы происходили, это очень серьезная такая память этому уделена, и никто не хочет возвращения таких событий никому и нигде и никогда. То проект достаточно большой, он состоит из двух частей. Первый – это мемориал памяти, он уже построен. Это обелиск «Свеча памяти». И вот в 2008 году, да. И сейчас мы говорим о строительстве музея. Музей достаточно большой. Это здание будет построено по всем современным канонам музейного дела. Единственное, что мы хотели бы, чтобы архитектура этого здания была спрятана в ландшафте. И вот архитектура будет очень сдержанная, это будет ландшафтная архитектура, здание будет фактически подземным, под холмом находиться. Структура здания будет состоять из двух основных залов. Первый зал – это музей Голодомора, это около 6 тысяч метров квадратных. И вторая часть – это выставочные залы, где будут проходить сменные выставки и экспозиции, около 3000.
А по суті, архітектурна рада затвердила, схвалила відкоригований ескізний проект цього музею. Я просто нагадаю, що меморіальний комплекс почав будуватися у 2007 році, і перша черга була здана у 2008 році, але тоді ж урядом України був затверджений ескізний проект двох черг. Перша черга – це, власне, те, з чим зараз асоціюють меморіальний комплекс, це дівчинка, це свічка пам'яті, а друга черга мав бути музей. На превеликий жаль, у 2010 році, я ще раз нагадаю, що на другий місяць після інаугурації так званої пана Януковича, він привселюдно, по суті, порушив закон України і Конституцію, бо він відмовився від того, що Голодомор був геноцидом української нації на угоду Путіну. Завдяки, я вважаю, мудрій політичній позиції і президента Порошенка, і уряду Гройсмана, а на звернення громадського комітету вшанування пам'яті жертв Голодомору, геноциду і Світового конгресу українців, я представляв цим листом на наше звернення, прийнято політичне рішення. <clears throat> І цей проект через 10 років відновився. Ну, як на мене, то будівництво такого музею для цивілізованої держави – це є тест на державність. <clears throat> Тому що, на превеликий жаль, і це правильно каже і громадськість, і світова громадськість, що Україна, не маючи музею, вона Де таким чином зневажає пам'ять цих невинно убитих мільйонів. Так. Ми йдемо після Революції Гідності повільними кроками. Це один з кроків формування і нації, і держави. Головне, яким буде музей. І для цього сформовано при Міністерством культури міжнародну експертну робочу групу, яка зараз займається процесом створення концепції музейної експозиції. Далі треба рухатися до початку будівельних робіт. Уряд виділив певні кошти. Я певен, що зусиллями Світового конгресу українців, громадського комітету, уряду до будівництва музею будуть залучені кошти не лише державні, але кошти українських меценатів. Ну, дискусій було багато. Дискусій було і про хронологічний час експозиції, і все-таки, бо наукова концепція музею вже затверджена. Але науковці, історики, які займаються цією темою вже не один рік і не один десяток років, однозначно схилилися до думки, що це музей, який має хронологічно бути присвячений оцьому найтрагічнішому історичному періоду в історії українського народу, який має показати передумови, починаючи там з колективізації, сам процес знищення голодом українців. І, звичайно, що музей – це місце спогадів, це місце пам'яті. І пройде небагато часу, і музей таки в Україні буде.